Так само і ми з вами кожен раз влучимося та Іванлія, мені ви присутні на тій промові Господу, на науці Божій, бо Євангелія це те, що записує все, що передано від Господа Спасителя нашого. Коли йдемо до чаші, приймаємо святе ми мені виберемо участь в тайній вечері разом із Господом, з апостолами, ні, до кінця віку, поки Господь нам дозволить своєму другому пришесті і зміниться тоді хід історії, зміниться Дякую людської історії, бо людина буде мати Царство Боже і переможний буде остаточно в Сьогодні п'ята неділя нам кажуть про те, що Ісус не будував, перед цим. ви чули, що він набудував двома п'ятьма хлібами і двома рибами, нагодував п'ять тисяч чоловік од них, чоловік і ног і дітей не рахували. Він сказав їм, дайте ви їсти учням, апостолам своїм. І вони, кажуть, немає. І помножив хліби, і помножив рибу, і дав їсти. Так само і апостоли, і церква і Христі завжди буде помножатися на нашу добробу, наше життя, наше духовне життя і ніколи не закінчуватися. І будемо мати багато і доброго. Але так все хочеться, як стається, як нам хочеться, що ми вже хочемо мати сьогодні. Бо бачите, хтось будує на основі добрій, на Христі будує. І спокоїть, терпливістю здобуває добро цього світу. А хтось на золотом, світ, речами людськими, золотом, іншими речами, деревом, хтось на соломі керує. Все це палить гріхи наші, волонь гріхів наших, все минується. Але коли в основа є Христос. То все стоїться і нічого не переміниться. Тому сьогоднішня оповідь про те, що нагодувавши людей, Господь наказує, каже, де Гезарецький бік переплисти, на той другий бік пам'ятаєте, де незарецьке містування, де темінь, де? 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 Де, де та темінь є сьогодні близько нас, півночі, та темінь обертає наш нарік. І Господь каже, йдіть туди, йдіть туди і посилає своїх учнів, а сам лишається молитись, він залишається. Він відпустив цей народ, який намалював, і, і сам лишається, залишається, як звичайно, чорні сили його учні поплили, а він залишився молитись. Молитись на самоті. Молитва вдома на самоті. І, до речі, нас завжди можна на самоті в ближній крипті помолитись. Там є прекрасні три, три келії, поки будуть, поки що нам не вдається більше керів зробити. Але хвилі піднімаються великі. Тобто, бачите, супротив великих каже, вітер не дає можливості прийти Спасителю і туди, вступити ту землю, і і світло туди принести. Ісус, помолившись, бачив, що член запалився, і рибалки апостоли страху перебували, бо галілейська членів. Там велика злоба і ненависть, там нема правди в Христі. І великий супротив всякої, доброї слова і доброї віри. Але Ісус тоді спішить на допомогу. Він помолився в він йде до Своїх Мощі, йде по морю. Йде морю. Колись е, в Єгипті, коли ще не було письменності, то коли казали, хотіли показати іерографам щось таке, що неможливо збагнути розмістим, то малювали. Людина на хвилі морській людина. Тобто це щось надзвичайне і неможливе. А Ісус приходить, запечали Апоспориди. Але Ісус дає їм слово, заспокойтесь, це я, це я, я, Бог, це я. Не бійтеся. Тоді Петро сам відважний позвався, Господи, коли це ти? Вели мені прийти по воді до тебе. Іди, сказав Ісус, апостол Петро, ступай, поки він. Мав ту відвагу, він йде сміло поводіно Ісуса, поки не захиталася віра, поки він дивився на Ісуса, він йшов вперед. Тільки глянув на землю, на воду, налягався страшно і кинули його. І апостол Петро великим переляку почав потопати. Звичайно, навіть і на бурі, до Юсті він міг спокійно вижити і побув людиною, яка знала. Коли прийшла оце переживання, він почав. І отут От ми чуємо до Ісуса, до Ісуса ті в Господи, рятуй мене. Так само, доріг і ми, браті і сестри, ми маємо найсильнішу зброю, молитву. І коли наша Україна була поневолена 25 років назад, сила молитви людей наших рятувала, Бог дав нам спасіння. Сьогодні, коли тижні, ніхторинські чудовища нам не дають жити далі з півночі. Маємо одну силу, це сила молитви. Те, що та буря в нашому житті буде безконечною, ми будемо мати опробування. хто твердиться у вірі, хто свій дім, свою душу поставить на Христа, той буде мати спасіння і твердість. Буря сьогодні в Івлісті до нас приходить в різні секти. Ви подумайте, скільки є, нападає на людей, для людей багато, І багато навіть серед людей, знаних нам, одиниць наших рам'ян, піддаються на вулиці психологічних сер, допускають їх вплив на себе, і тоді приходить велика руйнація. Руйнація всього, все забирають. Пам'ятайте Дорогі Христі, коли ну, всяке може скластися в житті, коли дійсно потрапити в таку засідку, то коли вам вимагають, віддай все, а не десятину, це значить. Вже це є та церква диявольська, і ціль цієї церкви є забрати всьому людині, зруйнувати його, надаючи певну силу, надаючи спочатку певну навіть радість і зростання, а потім руйнація і повний упадок. Ми цього чуємо і другу Пророка. Та бур'я прийшла на ізраїльський народ. Вона і сьогодні серед нас існує, буря тих всяких бушків, всяких суєвірів, всяких. Ознак таких. І коли народ ізраїльський покорився божку чому? Бо цар і цариця полюбили і розповіді і ті і цього божка який був Богом про нючості, плодовитості, і багатості. І почали люди, дивлячись на свого царя потихеньку. А так як і сьогодні, що каже цар, так і за ним йдуть, що каже цар Батаринський, за ним всі кричать. Там на півночі всією силою. Отак От має бути. Що наш цар скаже? Як добре скаже, люди добре приймуть, а скаже зле, теж люди почули скажуть добре і будуть підтримувати. Тому так само ізраїль, їхній цар говорив і підтримував цього пушка Ваала, і цариця підтримувала. І народ все більше скочувався, бо цей і Божок Вал, е, камнянський народ, який був в Палестині. Я прийшов Ізраїль, Ізраїль, лишив ці вірування. І люди, легко дивлячись на вершину влади, на вершину е, тих, хто має служити, провід держави, провід е, людей, піддавалися. Але прокляти, і учні Лисанів постійно дорогі, в торгів Христі, заперечували, казали, що, що ми повинні відкинути. У нас є один Бог, ми віримо одного Бога. Люди супротивлялися, тому що цар підтримував. І тоді Ілья Пророк каже: зберіть слух, жреців Ала, принесемо жертву Богу, прикладом хочемо. Тому наш приклад, як християнський, молитви, в сьогоднішній час, ми не маємо іншої зброї, як тільки молитви. Чи захистити свій нарік у вас і в пряму, чи в себе вдома якось з мир, спокій, отримати, чи попросити Бога праці, Тільки силою молитви і добрими, добрими справами. Молитва внутрішня, серце свого, коли зовнішні ми зовні, молимося внутрі, маємо навіть до когось. Не кажемо, Господи, наверни той північ, наверни північне царство, наверни, щоб ми жили в дружбі і у любові. Бо цей великий народ, який дійсно з Київською, усіх прийняв хрещення, дар хрещення, бо недавно ми святкували. Річницю пам'яті вінопосту князя Володимира, і Іолітко відкрили в нашому храмі. Ми любимо цей великий північний народ. Ми молимося за його навернення, мати Божа, як казала. Але сьогодні, коли протистояння нам зі зброєю, вбивають наших людей, вчора були воїни, найкраще наше сини України, ми молимо Шусто захистити у Свійсела. Його багали і, і слуги почали, а добре, ми покажемо, і ви тоді поважте а сам один, бо всі боялися, коли цар каже так, царська влада є сильна, вона покарає, хто продає, і зібирала і 450 упала. Кричали, молилися, билися, груди кололися, вирізали, але не було вогню з неба. Тоді Ілля наказує створити свій жартон, обливає чотирма вітрами чотири рази по чотири водою, що і рів води наповнився. І покликав до Господи наверни цей народ, покликав, помолився. Та й нам сьогодні, дорогі Христі, як Ілля помолився і зійшла вогонь з неба, і жертва запалила, що і вогонь згорів, і цей жертовник згорів, згоріла жертва на жартом, і згоріла вся википіла вода. Так само і ми сьогодні, дорогі Христі, маємо велике переживання, такий великий неспокій. І просимо Господа, як Ілля Тебе просить. Захисти нас і поможи нам жити на своїй землі, в добрі, працювати, зростати. Бо наша основа Київської держави усі це основа Христа, якою Христом, яким ми поділилися щедром, понесли на всі народи і радіємо з цього. Тому, дорогі Христі, оця біда, оці секти, оце руйнування наше було при йому, є сьогодні, але я заспокою. Пам'ятаєте, я і руках великої посили, то що торгують вони. Попросив Бога дощ прийшов, бо народ не корився Богові. Народ, можливо, і сьогодні така кара нам з тих півночі є за те, що ми не, не стали народом сильним, духовним, потужним. А що найстрашніше, як цар Ізраїля, руйнували народ свій. так само... Легко, ті пушки, які нам накидають. Бо сьогодні дуже руйнація проходить. Чому? Береться Біблія, слово Боже, досконало пояснюється оці психологічні служби, які діють зараз, які мають досконалу розвідку, які досліджують кожну людину, як до неї підійти, яке їй слово принести, щоб зруйнувати людину, душу зруйнувати, порожне жити і забрати все повністю, обібрати людину, зруйнувати бізнес і роботу. Вони досконало знають Біблію на пам'ять, знають, вміють сказати, промовити. Тому навіть тими словами Божими буде діяти лукаві. Чому? Тому що ви знаєте, коли Господь був у селі, до нього той і під говорив лукаві, тобто Сатана говорив від спокушного Бога. Тому не догуйтеся і не кажіть, а є ми в Соленській церкві, основа якої Христос, апостол Петро його наступники, Господь на небі, його наступник апостол Риму. Ми прив'язані як люди християни, як православні, правдиві, православні люди, є з'єднані з Селенською церквою. Господи, рятуй мене Оці слова, нехай люди для нас, тому що вони нам потрібні. І ми падаємо, і нам треба піднестися кожного зусиль. Найбільший дар це здоров'я. Господи, рятується, коли ми хворіємо. Звинеться гріхів, наповнити Боговсь Духом. Дорогі християни, то може більше, більше рядки людей, то може менше, менше бо є люди з даром великим молитвою, розмовами мовами. Тих людей ми дуже потребуємо і в нашій поради, щоб приходили, молилися, щоб творили спільноту, щоб творили спільноту мовільниці. І ми маємо на цьому святому місці таку основу, таку силу велику, духовну, ти щолі, тисячу сто п'ятдесят років, а буде хрещення святкувати, ми маємо піднести цей хрест. На його каплиці внизу над Дніпром, Каплиці Божої Богородиці. Господи, рятуй мене. Ісус зараз же просило Богу, хопив Петра і підняв його. Маловіри. Каже нам, чого ти сумніваєшся? А скільки ми, браті, сумніваємося? Ми маємо болю волю добу, що 25 років тому, як це сумнівалися, а хто найбільше ті наші правителі, які, які мали от, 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 зло у собі, дух тої, крадіжу на наситності, і війшов в всі до човна, вітрушу. І були ті, що вклонилися Господу, вклонилися до Ніх, каже, і Господь, син ти Божий, і притрули вони в Незерецьку землю, ту північну землю, де й нам нам треба прибути своєю молитвою, великою вірою, просити Бога сили. І І Єлисей, його учень казав, батьку мій, не покидай, але якщо покидаєш, то дай мені подвійну твою силу. І дійсно Лисей мав велику. Так само і ми молимося, щоб наша церква і кожен з нас зокрема, ми могли вимолити Господа, і щоб пітьма була розвіяна в наших серцях і землі Назарецькій, щоб був мир і спокій на цілому світі, щоб та небезпека світової війни, яка вже близько здавалася, вже стукає двері світу, була зупинена вірною великою, засудності Христої Богородиці і нашою великою вірою. Господи, нас, Амінь. слава.